О 8 ранку на міському пляжі пахне справжньою зимою та здоров'ям. Тут біло від снігу у той час, коли навколо сіро і сльотаво. А ще в одному з пляжних куточків, котрий носить назву «Клуб здоров'я», вирує життя, не схоже на те, що просинається у цей час рештою районів Бердичева. Активне, морозно свіже, зі стійкими пахощами зимового ранку і спортивним забарвленням. Коли всюди народ збирається на роботу чи вже трясеться місцевими маршрутками, на пляжі лунають бадьорі розмови, діалоги про життя, веселі жарти. Паралельно крутяться обручі, піднімаються гантелі, миготять присвистуючі скакалки та витримують підхід за підходом бруси й турніки. Та все це, як то кажуть, прелюдія. Головне, за чим йдуть сюди бердичівські жайворонки, то зимове плавання, моржування. Олександру Бургелі 43 роки, 18 із них він плещеться в ополонках. Робить це за будь-якої погоди. Виправданню пропущеному тренуванню, каже, немає.
Працюю верстатником на меблевій фабриці, працював і <laughs> схопив радикуліт 25 років. І після того я почав, ну, я бігав і до цього, я дитинство в мене все в спорті, бігав, займався спортом, а про моржування знав чуть пізніше. І коли я почав займатися, радикуліт як рукою зняло. Вже 18 років я не хворію абсолютно нічим. Тобто так, і дуже прекрасно себе чувствую.
У витоків здоров'я стояв головний свого часу прогресівець Олексій Шабельник. Стаж деяких тутешніх активістів – 20 і більше років. Їхній час десь із 6 до 8 ранку. Займаються круглий рік. Та особлива увага зимовому плаванню.
Бывших спортсменов не бывает, они всегда действующие. И поэтому сейчас мы где-то, у нас занимается около 40 человек. Вот. Но самое основное направление – это зимнее плавание. Почему? Потому что оно дает здоровье, оно укрепляет организм. И <clears throat> те люди, которые занимаются зимним плаванием, они никогда не болеют. Вот. У нас есть такие ребята, которые занимаются уже 20 лет. Я лично занимаюсь 3 года. После определенного возраста, чтобы никаких проблем не было в дальнейшем.
Справжній морж – це той, хто навіть шанований ювілей зустрічає в ополонці. От як ветеран клубу Галина Мантель. Цього дня жінці виповнилося 70, але з розмовами про вантаж літ, що прожиті, то не до неї. Це про таких, як пані Галина, Висоцький, мабуть, писав. Бодрость духа, грація і пластика.
Простудними захворюваннями я взагалі не хворію. Це дякувати, що купаюся стільки років, більше 30 років. І всі, що тут займаються, ходять хлопці, дівчата, жінки. Вони теж бачать, що це дає користь, дає здоров'я. Замість того, щоб ходити десь по якимось куткам Пити чи колотися, то краще прийти сюди, скупатися, зробити зарядочку. Ти цілий день ходиш, тебе літаєш, не ходиш, а літаєш. Я себе так почуваю. Ось сьогодні мені день народження, сьогодні мені 70 років. Я себе не почуваю на 70 років.
Коли хтось лишень говорить про здоровий спосіб життя, ці люди кожний ранок проживають здорово. Це, стверджують, дарують їм тілесну і душевну насолоду.
Я щиро дякую нашому меру, що він так гарно за спорт в Бердичеві. Взагалі він дуже прикладає багато зусиль спорту Бердичеві. Дякувати Ілонському, у нас же такі є кадри, що є на кого рівнятися. Ми самі повинні підтримувати все, що робить наша влада. Підтримувати, щоб не погибло це все, чи як там сказати. Щоб все встановлювалося.
Клуб здоров'я – це товариство зі своїми традиціями. Тут не почуєш гнівних ноток у спілкуванні та не відчуєш пригніченості, а єдиний вірус, що можна підхопити – вірус бадьорості.
З цим колективом я познайомився у 1999 році. Постійно з цього часу ми тут спілкуємося, робимо зарядку. Це єдине місце в Бердичі, де можна отримати задоволення безкоштовно і поправити своє власне здоров'я. Як бачите, колектив у нас дружній. Сьогодні ювілей відзначаємо нашої колеги, привітали її. Я думаю, це правильно. Всі проблеми вирішуємо разом, допомагаємо один одному. Я думаю, що і надалі будемо спілкуватися, співпрацювати. Я працюю в коледжі, а дітям теж пропагую здоровий спосіб життя. В літній період вони сюди чаще приходять, і ми спілкуємося і поправляємо здоров'я.
Клуб здоров'я – це товариство відкритого типу. Аби потрапити до нього, жодних акцій, окрім бажання бути здоровим, не потрібно. Це одне з місць, де, не вкладаючи коштів, можна отримати найцінніше, що є у людському житті.
Хочу запросити всіх. Всіх, ну, відкрити для себе це. Тобто вода – це здоров'я, холодна вода – це дуже прекрасно. І буде людина добре себе почувати після такого.
Я хотел бы пожелать жителям нашего города, чтобы они приходили сюда, вот, занимались, и мы всегда будем рады
Новим людям.
Новым людям, да.